Окрема подяка, так би мовити, спонсору цього відео, який люб'язно згодився надати крісло своєї дитини для ось цього відеоролика. Так що, Василь та Матвій, велика вам подяка. Друзі, всім привіт! Чи можна в американський автомобіль вмонтувати дитяче крісло з системою ISOFIX? Поступило до мене ось таке запитання. Відповідь проста. Так, в американський автомобіль можна вмонтувати як із системою ISOFIX, так і саме американське крісло. Американське крісло відрізняється, в них нема кріплення ISOFIX. Сьогодні я вам покажу, як саме кріпити ISOFIX в Jeep Patriot. Та й не тільки. Всі американські автомобілі обладнані системою, щоб кріпити крісла. Показую, дивіться, є у нас ось такі якоря. Один, другий. З цієї сторони. З цієї сторони те саме. Один якір та другий якір. І на ці якоря ми будемо чіпати саме крісло. Тож я показую вам все поступово. І так, висуваємо сам механізм. Зараз у нас стоїть червоний індикатор. Коли ми його закріпимо, він стане зеленим. Отже, висуваємо сам механізм і направляємо його в якір. Те саме робимо з цієї сторони. Коли ми його закріпимо, індикатор стане зеленим. Дивіться, направляємо. Защолкнули, все, він став зеленим. Він закріпився. Те саме з цієї сторони, але це ще не все. Що ж, останні дії, які ми маємо зробити, маємо його засунути в самий кінець. Все, крісло закріплене. Слідуюче. В хетчбеках є в нас ось таке кріплення ще, яке ви можете закріпити ззаду, аби сама спинка не рухалась. Якщо, на прикладі ось такого патріота, як в мене, що ми робимо? Ремінь безпеки ми просуваємо ззаду спинки.
Ось так ми його просуваємо і закріплюємо. Далі є у нас ось така система, якою ми закріплюємо саме ось цей ремінь, щоб він нікуди не рухався. Все, і крісло у нас. Можете садити дитину і будете впевнені в її безпеці. Дивіться, це крісло у нас є 360. Ось є позначки. Що це означає? Коли ви ще повністю не закріпили дозаду крісло, у нас є знизу ось такий рычажок. Його натискаємо і крісло крутиться на 360. Ось так ось і посадили дитину. Посадили її прямо і тоді вже засуваємо до кінця. І так, це було відео з системою ISOFIX. Американські виробники крісел, у них трошки інакше кріплення. Кому буде цікаво, я вам розповім ще і про американського зразка крісла. Ну що ж, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the